У Луцьку на вулиці Кривий Вал робітники утеплюють стіну будинку. Зі слів керівника відділу охорони культурної спадщини міської ради Олександра Котиса, власники приміщення роблять це незаконно. Будинок розташований в історичній частині Луцька.
Зміна фасадів, реконструкції і так далі, вони мають погоджуватися незалежно від того, чи будівля є пам'яткою, чи не є пам'яткою. Якщо вона потрапляє в історичний ареал, а вона, а цей будинок потрапляє в історичний ареал, то відповідно такі діють правила.
Господарів цієї частини будинку на момент знімання вдома не було. Син власниці, який назвався Дмитром, погодився прокоментувати ситуацію поза камерою.
Рішили якось укріпити, оздобити фасад, плюс утеплитися, оскільки потолки всередині приміщення три з половиною метри. Зима, вона навіть якщо і не холодна, то тут в середньому на одну квартиру витрачається біля ста п'ятдесяти кубів газу. А якщо ще зміниться ціна, то це буде взагалі нереально. Подано звернення від мешканців будинку на надання дозволу на виконання самостійного утеплення фасаду. Коли почались роботи, виникла дана ситуація, то сто відсотків мешканців вулиці були здивовані, що ми живемо в якійсь історичному якомусь ареалі і ми не маємо права нічого робити.
Зі слів керівника відділу Луцькради Олександра Котиса, власники будівлі отримали припис, щоб зупинити роботи. За невиконання їм загрожує до тисячі семисот гривень штрафу.
Це все-таки питання не, ну, такої не зовсім врегульованості охорони культурної спадщини, бо такий розмір штрафу він абсолютно ні до чого не, не спонукає, не мотивує, не лякає. З одного боку і треба утеплятися, з іншого боку і треба зберігати історичні фасади.
Адвокат Віталій Шестернін каже, що люди мають право робити ремонти фасадів будинків та утеплювати їх, але робити це мають у законний спосіб.
Виконання цих робіт повинне здійснюватися за умови отримання виконавцем робіт дозволу на їх виконання. Ну і проекту, якщо це не передбачено правилами благоустрою міста Луцька. Тому, безумовно, громадяни мають право на виконання таких робіт, але в установленому законом порядку.
Зі слів Олександра Котиса, чи буде повертатися будівля до початкового вигляду і яким чином, поки невідомо. Цього року це перший такий припис, виданий відділом охорони культурної спадщини. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.